Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нова піар-кампанія мера Києва Віталія Кличка на допомозі Збройним силам України отримала шквал обурення від українців та волонтерів. Кличко вирішив відбілитись від своїх провалів як мера, передавши 100 дронів для сил оборони. Немає сумнівів, що це була піар-акція. Все було у найкращих традиціях волонтерства Сивочолого. Сотня фотографій на фоні допомоги, новини в засобах масової інформації та телеграм-каналах, які вийшли майже одночасно. Скільки ж брати Клички витратили на висвітлення своєї благодійної діяльності? Чи це українські ЗМІ відмовились від доходу від класичної політичної джинси? Анонімний телеграм-канал повідомляє, що за 2 роки Віталій Кличко разом з братом придбали 100 дронів за ціною $400 кожен. Отже, в загальному мер столиці витратив на допомогу ЗСУ 40 тисяч доларів. Проте за найскромнішими підрахунками на висвітлення цієї події в телеграм-каналах Кличко витратив 53 тисячі доларів. І це не враховуючи публікації у провідних українських медіа. Отже, сума на піар мера столиці може і вдвічі перебільшити кількість грошей, які були витрачені на допомогу армії. Подібна допомога – вияв чистого цинізму в час, коли українська армія дуже потребує засобів ураження та розвідки. Кличко міг би передати на фронт вдвічі більше дронів, якби думав не про збереження власної шкури, а про майбутнє України. Проте мера столиці не турбують такі категорії, про що свідчить його ставлення до мітингарів, які під Київрадою вимагали закласти в бюджет столиці гроші на допомогу армії замість безглуздих витрат, що спричинило величезний резонанс. Кличко уже тоді намагався замилити очі людям тим, що у бюджеті закладено цілих 600 мільйонів гривень на допомогу ЗСУ. Проте це лише 1% з усього кошторису столиці. Більше допомоги Кличко не може собі дозволити. Певно, теж не хоче мати в столиці бюджет війни, який буде не так смачно пилити. Про цирк, який влаштував Кличко, висловилися відомі волонтери. Наприклад, блогер та волонтер Сергій Стерненко, який активно працює над насиченням ЗСУ дронами та передав їх уже 22 тисячі до різних підрозділів, на своїй сторінці в соцмережі нагадав меру столиці про те, що він сам обіцяв піти на війну. Кличко запитує киян, чому вони не на війні, в тому числі тих, хто повернувся з фронту після поранень. А робить він це, щоб пояснити, чому не хоче давати кошти на оборону. Сам Кличко вивіз свого сина за кордон та обіцяв особисто піти на війну, написав волонтер. Також волонтери повідомили, що вони щодня передають на ЗСУ більше дронів, ніж Кличко це зробив за 2 роки війни. Подібна піар-акція виглядає як танці на кістках, адже витрачати кошти, які могли принести практичну користь для України, на медіа сміття, яке не допоможе відбілити репутацію мера.
Якщо Кличко справді вважає, що ділу допоможе знесення радянського пам'ятника і замовні метаматеріали, то він глибоко помиляється, адже криза в Києві, яку він спричинив своїм недбалим ставленням до інфраструктури столиці, розрослась до катастрофічних масштабів. Поки Віталій Кличко радо узгоджував будівництво нових житлових комплексів та ігнорував знищення історичних пам'яток Києва разом зі станом критично важливого для столиці метро, проблеми лише наростали. Тепер декілька ділянок метро знаходяться в аварійному стані. Зі стін станції тече вода, а на коліях утворюються річки. Будівлі в Києві провалюються під землю, а критично важливі для столиці мости розсипаються на очах. Мер столиці черговий раз довів, що на вершині пріоритетів для нього стоїть власний піар, а не ефективне вирішення та запобігання проблем у столиці. Кличко докерувався до ручки, і наслідки цього управління Києву доведеться висьорбувати десятиліттями. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.